Авторське бачення – це, ну, ясно, що інтелект людини в цілому складається з багатьох речей. А композиторські уявлення все рівно будуються на якихось принципах, які складають його виховання, тобто музичне виховання і психічне, і філософське. Тут я маю на увазі той факт, що коли автор задумує свій твір, все рівно цей мелодизм, ці музичні образи все рівно виникають ні звідкиля. Вони виникають із того, що філософи і психологи називають архетипами, тобто те, що стосується виховання людини взагалі. А якщо брати обробку, то обробка – це є матеріал, який дає стимул, дає поштовх для того, щоб композитор міг відчути ту сутність, яка є в цій пісні чи в цьому матеріалі, з яким працюєш. І, як я вже сказав, архаїчні пісні старовинні, привнесення архаїчних, а ми знаємо, що для архаїки і характерна така звукозображальність. А вже класичний принцип розвитку музичного матеріалу зовсім інший, поліфонічний більше. Ну, архаїчний музичний матеріал будується на коротких поспівках, от якщо для широкого загалу, а класичний принцип – це вертикаль, гармонія і підголоски. Ну, що ще можна сказати? Ще можна сказати, що, звичайно, творчість особиста, не аранжування і обробка. До речі, обробка – це коли автор бере мелодичний матеріал тільки, а аранжування – це вже перероблений матеріал, існуючий вже в якийсь варіант обробки, композитор чи автор наступний бере і робить своє власне аранжування твору, який є вже обробкою. А власна творчість особиста, вона відрізняється таким таємничим процесом, що ці образи виникають ні звідкіля. Це досить дивно, але ці мелодії, і ці тембри, і ці образи можуть виникати різними тактильними відчуттями, навіть ароматами, навіть, ну я не знаю, дуже багато складових для того, щоб народився музичний образ в свідомості композитора, так би я сказав. Ну, на жаль, ми знаємо, що творчість не є професією композиторська. Ну, якщо говорити про композиторську творчість, вона не є професією. Заробляти на хліб насущний доводиться викладанням. Це також, дякувати Богові, цікавий напрямок роботи, творчий також і пов'язаний все ж таки з музикою. Але в цілому ми знаємо, що засилля технологій, спеціальність композитор відмирає. Чому відмирає? Тому що маса комп'ютерів, маса синтезаторів, в яких є кнопки, де кнопка нажимається і йде якесь певне звучання. І це називається семпли. І композитор, власне, працює тільки з синтезатором, нажимаючи кнопки і шукаючи звідтіля ці музичні образи. А ми виховані на тому принципі, що ми в своїй душі відкриваємо ці образи. Розумієте, в чому різниця? Різниця в тому, що синтезатори, які зроблені японцями, там багато різних музичних варіантів. І з цих музичних варіантів ми можемо вибирати, і це заполонило весь ефір. І на цьому виховуються нові й нові покоління. І знову ж таки, ці, я вже не кажу про якісь психоделічні там вже напрямки електронної музики чи електропоп музики, які також негативно впливають на психіку людини. Ну, Основна біда <laughs> якраз у цьому, що ця спеціальність від, будемо казати, Баха, Моцарта і так далі, Шостаковича, Лисенка, Ревуцького, Лятошинського, спеціальність ця відмирає. Тобто, і ми боремось за те, щоб академічне мистецтво залишалося, так би мовити, потрібним людям і соціуму.
Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде. Гей, та у журбі питається, де та доля пишається, гей, де та доля пишається.
Дивіться, на Заході, ми ж йдемо <laughs> на Захід тепер. На Заході існує класична ця музика, яка комерціоналізується. Тобто класична тільки та, яка, ну, будемо казати, продається. Існує окремі авангардні напрямки і окремі шанувальники цього авангардного напрямку, окремі якісь фольклорні напрямки, фольклорні фестивалі, які теж мають свого слухача. І проблема якраз в тому, що немає потреби в чомусь нового, чогось нового. Класичні можна перерахувати там Моцарт, Бетховен, Прокоф'єв, ну вже тепер Шостакович, можливо, у світі, які потребують, а немає замовлення, немає соціального замовлення. Будемо казати, якби я, як автор, міг пропонувати колективам свої якісь задуми, міг би з ними спілкуватися і міг би потім це реалізувати через якісь комерційні структури або там державні структури. Цього немає. Що, ну, будемо говорити, на Заході також, ще менше, ніж у нас. У нас ми домовляємось, шукаємо нішу для того, щоб оркестру було вигідно. Ми знаємо, що і оркестр отримує мізерні зарплати і таке інше. Я вже не кажу про якісь там гастролі чи щось інше. Тобто вся творчість, от, власне, моя композиторська, вона тільки базується на особистих якихось зв'язках і проханнях, і пошуках тієї ніші, де можна знайти можливість виконання і донесення цього матеріалу до слухача. У нас в Україні спілка композиторів заснувала два такого академічного напрямку фестивалю. Це Київ Мюзик Фест, прем'єри сезону. І якби ці фестивалі були для київських композиторів, то це мало. А ці фестивалі міжнародні. Тобто в цих фестивалях мають прозвучати твори ще й західних композиторів. Інша справа, що фінансування відбувається за рахунок західних композиторів, за рахунок консульства, не нашої держави. Але бути почутим немає можливості бути почутим слухачем. Є величезна кількість творів, які у мене особисто, які десятиріччями не виконувалися і немає перспективи виконання з різних причин. А що стосується майбутніх перспектив, то я так бачу, що популярна музика, те, що я сказав, електронні засоби музичні виражальні засоби, електронні, вони перебивають можливість живого спілкування з музикантами, з слухачами.
Вчора я був присутнім на державному іспиті в консерваторії молодих композиторів. Ну і попередні роки дуже сильне було впливи авангардної музики, додекафонної, шумової, такої дисонантної. В цьому році я вже бачу, що молодь починає більше відчувати впливи популярної музики, джазу. Вони стараються, ну, це ще називається в таких академічних колах неопростота і неосимпліцизм, тобто багато творів, які дуже просто пишуть вже тепер композитори. Ну, можливо, цей напрямок допоможе зберегти те, що я називаю живу музику, живе виконання. Що музика все ж таки повинна бути популярною. Моцарт писав для вулиці, будемо казати, і та ж серенада. Ну, те, що академічне мистецтво і особливо авангард відірваний від загальної соціальної, так би мовити, складової, це факт. І це, звичайно, вплинуло на те, що цей академічний напрямок не став потрібним соціуму. Був твір композитора, де він пробував відтворити якусь ще цю ауру мексиканського допотопного часу. Там ці ж ацтеки, ті ж піраміди. Ну, в музиці це висловлювалось трішки одноманітно, якимись трелями, якимись таємничими такими форшлагами. Але разом з тим дуже багато різних було напрямків, і там використовувалась і кіномузика, яка вклинювалась в ну, була, наприклад, симфонія, де такою елегійною темою була фортепіанна тема така, будемо казати, кіношного, голлівудського такого напрямку. Ну, до речі, вплив кіно також дуже великий зараз на слухача і на молодих композиторів. І я думаю, що це зовсім інше покоління.
яке вже черпає знання з комп'ютера, з електронних засобів зв'язку і більше поважає і шанує. Ну, от уявіть собі, що на лекціях дуже важко витягнути увагу студентів на себе через те, що вони всі в айфонах і постійно вони, слухаючи лекцію, вони постійно ведуть перемовини з кимось, розглядають якісь картинки. Це все і впливає і на їх музику. Музика трішки така, я би сказав, <clears throat> це покадрове мислення. Покадрове. Втрачається той принцип симфонічного розвитку чи того класичного принципу розвитку, де тема може змінюватися, і вона в цих змінах повинна інтелектуально відзначати, що це за зміна, до чого вона, до чого веде ця зміна. А у них якісь такі плями, які, ну, можеш трактувати так, а можеш так. В мене таке враження, що все рівно за цими плямами не вистачає візуального якогось картинки. Вони це, можливо, уявляють, а слухачеві дуже важко зрозуміти, який зв'язок між цими п'ятнами, які... Ну, я так думаю, що в кіно, мистецтві, коли музика супроводжує якийсь зоровий ряд, то це одна справа. А коли зорового ряду немає, а треба нанизувати на якусь думку, на інтелект людини, то тут, мені здається, є проблема. Одна справа популярна музика, де танцювальні якісь прийоми використовуються. Це зрозуміло, що тут емоція <laughs> другою бути не може. Але коли якісь колористичні прийоми використовуються, досить часто назви творів не співпадають з тим, що там, ну, особисто я, наприклад, відчуваю, коли ця музика звучить. Так що проблема якраз, мені здається, в тому, що втрачається зв'язок поколінь, втрачається і зв'язок, мені здається, і вони між собою не мають такого якогось духовного, душевного зв'язку. Кожен в своєму кадрі, в своїх якихось уявленнях. Це, мені здається, проблема не лише нашої молоді, а взагалі в світовому плані.
Ну, Павло Гунька – це <clears throat> українець, який народився, ну, батько його українець, він народився в Англії, то він утворив такий проєкт, де романси українських композиторів тільки цього періоду 19-го, початку 20-го сторіччя, він <laughs> записав 3 диски цих романсів. Я вже не кажу про народні пісні, які... І він заявляє, що я спілкуюся з вокалістами українськими, які не знають цього репертуару, не знають про існування цієї творчості. Ну, що вам сказати? На жаль, ми захопилися, перш за все, матеріальними якимись речами, що нам буде краще жити в незалежній Україні, це означає матеріально. І всі очікували, що ми будемо жити матеріально краще. А про духовність якось забули, і оця ідея капіталістична, український народ не сприйняв ні соціалістичних ідей, ні комуністичних, і він точно так же і не сприймає і капіталістичних ідей. Тому що на сьогодні проблема в тому, що гроші люблять гроші, а не людей. А люди – це перш за все душа людини. І я впевнений, що якби Держава, яка себе називає незалежною, дійсно хотіла незалежності, а вона насправді захотіла приєднатися до капіталістичного цього, швиденько до капіталістичного цього фінансово-олігархічного такого всесвітнього кола. І це було основне завдання, а не духовне відродження України. Власне, тому ми пожинаємо такі плоди, що вузи закриваються, колективи зникають. Я особисто <clears throat> бачу вихід тільки в тому, щоб ці фінанси, про які постійно говорять, що фінанси поють романси. Ні, от фінанси треба вкладати в культуру. А допоки фінанси невідомо де зникають із бюджетів і таке інше, то ясно, що культура є тільки особиста. Припустимо, я особисто там цікавлюсь такою-то музикою, я цікавлюсь такою-то літературою, я цікавлюсь такими-то людьми, з якими спілкуюсь, і ми утворюємо духовне коло. А в державному сенсі, мені здається, що такого все менше і менше. Ця ідея самоврядування, виявляється, означає, що фінансування місцевих музичних шкіл перейде на місцеві бюджети. І, звичайно, що ці місцеві бюджети постійно тріщать по швах, і перше, що складається враження, що ці всі школи позакривають. Тому що ну, є ж різні регіони. Припустимо, це централізоване фінансування, яке зараз, ну, розкритикували, що воно давало якраз оцю корупційну складову, а гроші на місцях можна контролювати. Ну, я не знаю, я не впевнений, що ті люди, які на місцях будуть залишати ці гроші, що вони будуть вкладати це в духовність, в розвиток естетичний і таке інше. Тобто ця корупційна складова, мені здається, просто переміщається, а можливо, вона там і існувала завжди. Так що це не спасає, мені здається, культуру і духовність України. Ну, у нас ще проблема цей безвіз. Наприклад, 14% молоді області подали тільки на ЗНО. Уявляєте собі, що всі інші хочуть їхати за кордон і поступати в ті вузи, а не в наші вузи.
А при тому, що фінансування, здебільшого фінансування дуже обмежене, і багато які вузи використовують це фінансування за рахунок оплати. Ну, ми знаємо, що є державне замовлення, а є, це в усіх вузах зараз є державне замовлення, яке мізерне, а є замовлення, вірніше, фінансова оплата самих студентів. І ясна річ, якщо за кордоном безкоштовно всіх запрошують, то я думаю, що вся талановита молодь поїде туди. От я особисто телефоную в Мукачівську школу, хорову школу, і прошу його, запрошую до нас, це ж де Мукачево, а це ж Київ, центр, столиця. Запрошую своїх випускників до нас в Київ. Він каже, ти знаєш, вони всі хочуть в Братиславу. Хочуть в Братиславу.